У цьому відео поговоримо про наступну проблему. При спробі відкриття сторінки в мережі Facebook, використовуючи інтернет-браузер на комп'ютері, отримую наступне повідомлення. Сторінка зараз недоступна, а також рекомендацію, що її потрібно спробувати перезавантажити. Перезавантажую сторінку. Можемо спостерігати, що нічого не змінилось. Аналогічна або схожа ситуація може виникати, якщо спробувати відкрити сторінку в Інстаграмі. У моєму випадку причиною являється блокувальник реклами AdBlock Plus. Хоча цю проблему може викликати будь-який блокувальник реклами. Все, що потрібно, це вимкнути блокувальник реклами для Фейсбуку, Інстаграму або для будь-якої інтернет-сторінки, яка не завантажується. Розширення, яке блокує рекламу, можна знайти ось тут. Або натиснувши на кнопку «Розширення». Далі знайти розширення і натиснути на нього. Для вимкнення необхідно натиснути на кнопку «Призупинити на цьому сайті». Як видно, тепер сторінка завантажилась без проблем. Можливо, після вимкнення блокувальника реклами потрібно буде оновити сторінку, натиснувши на ось цю кнопку.